Привіт усім! Це YouTube канал Люкс ФМ і «Шо по Шоу». Сьогодні в нас чимало цікавого, тому буду чекати на ваші лайки, коменти і дзвіночки. І, звісно, не забувайте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ. А ми починаємо! Як би сумно не було від цих новин, але пішов з життя відомий український актор, гуморист, колишній гравець КВК, ведучий і навіть екс-радник секретаря РНБО Сергій Сивохо. Він дійсно був максимально активним у всіх сферах і талановитою людиною з добрим серцем. Сумну новину повідомила його близька подруга Світлана Бердецька, і це сталося 17 жовтня о 5:40 ранку. Хоча до цього вночі про смерть Сергія Сивохи написали російські ЗМІ, мовляв, це сталося у тимчасово окупованому Донецьку, у місті, якому він народився. Та насправді помер Сергій Сивохо у Німеччині. Він пішов з життя у 54 роки, і ця новина сколихнула багатьох українців, адже була як грім з ясного неба. Сергій Сивохо, до речі, закінчив Донецький політехнічний інститут за фахом інженер-металург, навіть отримав другу вищу освіту як економіст-юрисконсультант, але за спеціальністю він так і не працював. Ще під час студентських років він почав кар'єру в КВК, і саме гумор приніс актору ту саму шалену популярність. Причиною смерті шоумена, ймовірно, стала хвороба, яка була хронічною ще з дитинства. Коли йому було 6 років, лікарі діагностували у нього бронхіт з астматичним компонентом, а влітку 2017-го у нього виявили виразку шлунка. Після чого Сергію сказали обов'язково схуднути, і він це зробив – мінус 50 кілограмів. Однак, якби ж на цьому проблеми зі здоров'ям закінчилися? Ні. У легенях Сергія Сивохо почала накопичуватися рідина через малорухливий спосіб життя, і його навіть вводили у штучну кому. Та й після цього недуга, на жаль, не відійшла, тож ймовірною причиною смерті Сергія Сивохо стало загострення хронічної хвороби легень. З початку повномасштабного вторгнення шоумен не часто з'являвся в інформаційному полі, робив дописи у соцмережах, вітав зі святами, а також займався волонтерством і допомагав Україні, хоча колись навіть потрапляв у скандали через неоднозначні висловлювання про тимчасову окупацію Донбасу. Хай там як, але Сергій Сивохо – визначна особистість, і він зробив великий внесок у розвиток української культури та гумору. І впевнена, що у багатьох він залишився у пам'яті тим кумедним і веселим чоловіком з прихованої камери. На початку цього місяця стало відомо про один не дуже приємний момент. Продюсер Ігор Кондратюк забирає левову частку військової зарплати Віталія Козловського. Отак написав музичний продюсер Вадим Лисиця і підкреслив, що дізнався про це не від самого артиста. Аж тут Віталій Козловський таки підтвердив, що дійсно Ігор Кондратюк забирає собі частину його військової зарплати.
А виконавець зараз служить в ЗСУ і концертів практично не дає. Тому давайте розбиратися без 100 грамів, як то кажуть, що як і до чого, бо навалилося дійсно купа усього. Співак написав пост в Instagram, у якому все описав, щоб не було ніяких питань ні в кого. І так, він дійсно винен гроші Ігорю Кондратюку, але не через порушення їхнього контракту. Насправді, через те, що на концертах Віталій Козловський після розірвання контракту співав власні пісні, права на які він не має. Вони належать продюсеру Ігорю Кондратюку. Співак був упевнений, що вони домовляться, але, як він каже, Ігор Кондратюк від зустрічей відмовлявся. Як наслідок, судові позови проти Віталія Козловського за порушення авторських прав, суди і виконавчі провадження, які тривають вже понад 10 років. Виконавець каже, що сплатив 1 мільйон гривень, але потім прилетіли нові позови, і зараз він має сплатити ще 2 мільйони гривень. І от, станом на зараз, військова частина відраховує з його зарплати певний відсоток на погашення виконавчих проваджень і на користь Ігоря Кондратюка, і на штраф у держбюджет. І оскільки проваджень кілька, після усіх відрахувань від військової зарплати Віталія Козловського лишається десь половина. Співак написав, що до Ігоря Кондратюка навіть звернулися з листом з проханням призупинити стягнення на час військової служби. Однак відповідь була проста: перебування на службі не заважає продовжити стягнення. Ну, якось так. Після цього величезного посту пояснення зі сторони Віталія Козловського не забарилася і відповідь самого Ігоря Кондратюка. У коментарях він написав наступне: «Твою зарплату забирає виконавча служба НЕУК за те, що ти рецидивіст з порушень авторського права. Ти напиши пост про те, чому не віддав судові борги раніше». Правда, чомусь цей коментар був видалений і не Віталієм Козловським, а самим Ігорем Кондратюком, що, як на мене, трохи дивно, погодьтеся. Та все ж, після цього надійшла офіційна відповідь від продюсера, і він пішов мовою цифр. Сказав, що на його користь насправді стягується 1/5 частина зарплатні співака, і у серпні та вересні він отримав трохи більше, ніж по 4,5 тисячі гривень. Сказав, що не має права заборонити виконавчій службі виконувати свою роботу і призупинити стягнення. А щодо загальної суми боргів, за словами Ігоря Кондратюка, починаючи з 2019 року і до сьогодні він отримав від Віталія Козловського майже 43 тисячі гривень. А це близько 2% від суми, яку має сплатити артист. Як би там не було, Віталій Козловський каже, якщо суд постановив, що він має сплатити гроші, Звісно, він буде сплачувати, бо все має бути по закону. Так, закон, звісно, є закон. Ніхто тут не сперечається, але, знаєте, ну хотілося б, щоб якось по-людськи то все було, чи якось так. А тому цікава ваша думка. Закон має працювати попри все у будь-якій ситуації, чи все ж людський фактор у цій історії, ну, має місце бути і бути на першому місці? Ну, коротше, ви на чиїй стороні і що думаєте про це все? Пишіть нам у коментах. До речі, сам Віталій Козловський повідомив, що більше він не у Нацгвардії України. Був він у складі штурмової бригади «Рубіж», ну а зараз на нього чекає новий етап. Він продовжить службу, однак подробиці будуть згодом. Тому тримаємо кулачки за Віталія Козловського і за всіх наших захисників і захисниць. І не забуваємо обов'язково донатити. Угу. Так, ну і ще трохи про стосунки артистів з продюсерами, контракти і все отаке. Христина Соловій, співачка, більше не працює з фронтменом гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком, а саме з його музичною компанією. Артистка подякувала за 10 років роботи, за здійсненну мрію записати альбом лемківських пісень, за досвід, підтримку, поради і за розуміння її юнацького максималізму. А юнацький максималізм, знаєте, не просто витримати, дуже непросто. Ну а далі співачка сама, чи як написали у коментах, далі з Жаданом. Ну, такі фантазії на тему від підписників. Бо ж, ну, як тут не скористатися нагодою і не зачепити Сергія Жадана, правда? З яким співачці вже дуже і дуже давно приписують роман. Тож свята справа, ви що, таку можливість не можна втрачати, звісно. А ще, до речі, Христина Соловій додала, що чи не вперше в українському шоу-бізнесі співпраця завершилася згідно домовленостей і без скандалів. Тож серіалу «Козловський-Кондратюк» не буде, <laughs> напевно. Ну а наостанок співачка запитала у Святослава Вакарчука, може, нарешті перейдемо на «ти»? І це, знаєте, також вперше в українському шоу-бізнесі, коли артисти переходять на «ти» завдяки Instagram. Отак, а казали, що інстаграми, соцмережі – то зло, а вони, бачите, зближують людей. Як то кажуть, ніколи такого не було, і ось знову. Співачка Світлана Лобода потрапила у новий скандал. Вона виступила на приватному заході у Дубаї. І все б нічого, якби не хотілось в Дубай, жартую, якби не одна російська пропагандистка Альона Блін. Від неї стало відомо, що Світлана Лобода виступила на івенті, де ведучим був росіянин, у лайнапі росіяни та ще й трек-лист співачки був російськомовним. І от команда порталу «Музвар» вирішила взяти коментар у менеджменту артистки і дізнатися, що і як. Відповідь була проста, що вони все ретельно перевіряють, і замовницею концерту була громадянка Казахстану, прихильниця Світлани. А щодо російськомовних пісень, то сама замовниця і обирала треки, які хоче почути. Ну і там додали, що артист виконує свої треки в оригіналі, незалежно від публічного чи приватного характеру заходу. Ця позиція залишається незмінною.
Тож, певно, тенденція перекладати українською російськомовні хіти проходить повз Світлану Лободу. Хоча, хто зна, у команді Макса Барських теж, знаєте, казали і думали, що перекладів не буде. А вони от є, ще й які. Тож Світлані Лободі натхнення і якомога більше нових українських пісень. Між іншим, артистка цього тижня святкувала день народження, тож побажання якраз в тему. І ви напишіть у коментах, що б побажали б Світлані. Може, вона то все прочитає, а може і не прочитає, <laughs> але спробувати можна. До речі, про скандальні виступи. Цього тижня одразу кілька українських артистів потрапили у неприємну історію через весілля. Хто б міг подумати, так, що весілля може наробити стільки кіпішу, але може, особливо, коли воно за мільйони. Весілля відбулося в екс-прокурора Ростислава Ільницького та колишньої співробітниці Державного бюро розслідувань Роксолани Москви. Саме воно викликало обурення, адже свято було дійсно з розмахом на 2 дні, на 800 гостей, і в ЗМІ пишуть, що навіть на $1 мільйон. І щоб ви розуміли, один тільки весільний торт оцінили у понад 100 тисяч гривень. Певно, його робили якісь єдинорожки з маленькими чарівними гномами. Ну, інакше я не знаю просто, що то за такий торт. Але найбільше викликало обурення, що українські артисти взяли участь у цьому, як його назвали, шабаші. А саме виступили на весіллі Олександр Пономарьов, Дзідзьо, Оля Полякова, ну а ведучим був Григорій Решетник. Їх звинуватили у тому, що вони розважали гостей і долучилися до такого масштабного бенкету на мільйони під час війни, власне. Бо, знову ж таки, в людей виникло питання, звідки гроші на такі масштабні гуляння у той час, як ЗСУ потрібна техніка і купа всього іншого. Ну а до зірок виникло інакше питання. Гроші не пахнуть? І вони відповіли, правда, не всі. Зокрема, Григорій Решетник написав пост, де вказав, що любить свою роботу. Він чесно заробляє, сплачує податки, допомагає людям, захисникам і захисницям. У відповідь на це просто отримав купу гнівних коментів зі словами «ганьба» і «аморально брати участь у такій події під час війни». Ну, от таке. Оля Полякова також відповіла на весь хейт і опублікувала відео, в якому пояснила кілька моментів. Вона сказала, що гадки не мала, для кого співала, звідки у молодят кошти на таке весілля, і наголосила, вона артист і виконувала чесно свою роботу. Ну і якби не має перевіряти доходи замовників, бо це вже завдання інших органів, борців з корупцією.
Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями?
Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
Але, звісно, ця історія залишила осад, і Оля Полякова наголосила, що зробила висновки і буде ретельніше перевіряти замовників. А ще додала таку річ: якщо раптом вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтесь до цього, якби я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Так. Тому маємо сучасного, гарного українського Робін Гуда. Звучить принаймні круто. Та якщо серйозно, напишіть у коментах, що думаєте ви з приводу цього скандалу. Чи бачите ви особисто провину артистів? Чи вони просто виконували свою роботу і чого на них взагалі люди накинулися? Пишіть тут нижче у коментах. Щоб двічі не вставати, розкажу вам ще дещо цікаве про Олю Полякову. Артистка зізналася, як, а головне, в якому місці вивозила гроші за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ніхто не знав і не розумів, куди їхати, на скільки часу, що брати, і Оля Полякова теж не виняток. Співачка дала велике інтерв'ю Дмитру Гордону, у якому розповіла про те, як виїжджала і що взяла з собою. Після 24 лютого Оля Полякова спочатку поїхала з доньками на західну частину України, а потім, десь через 3 тижні, вони виїхали за кордон. З собою артистка взяла лише 2 спортивні костюми і все. Навіть гребінця для волосся у неї не було. Ну і, звісно, взяла гроші. Ні, не мільйони, вона вивезла з собою 25-30 тисяч доларів. Але оскільки вивозити за кордон можна тільки 10 тисяч доларів, то решту суперблондинка розумно сховала. Куди? А ось це найцікавіше. За класикою, у спідню білизну, по-простому у трусики. Ну а що ви хотіли? В екстремальних ситуаціях і не в такі місця можна гроші ховати, правда? Врешті-решт, дорослі дівчатка ховають готівку в дорослі схованки. А може і не лише готівку. А тепер трохи відвертості, але не від мене. Співачка Аліна Гросу зізналася, що сумнівалася, чи варто їй виходити заміж. Мова йде про її весілля ще у 2019 році з російським бізнесменом Олександром Комковим. Шлюб тривав недовго і року не пройшло. Спочатку чоловік запропонував Аліні Гросу взяти паузу у стосунках, пожити окремо, а потім пішов до іншої. І от у сторіс артистка, відповідаючи на питання прихильників, зізналася, що відчувала страх перед тим самим весіллям і сумнівалася. Як вона написала, навіть плакала перед подачею документів, бо у ній включився оцей режим чоловіка-холостяка. Ну, коротше, не хотілося прощатися з тим холостяцьким життям. І знаєте, певно, не дарма вона не хотіла і сумнівалася. Таки дівоча інтуїція ніколи не підводить. На відміну від дівочої пам'яті. Ну, розумієте.
А пам'ятаєте, Тіна Кароль розповідала про те, що подала свій трек на премію Греммі? Так от, співачка розповіла, на які саме номінації легендарної премії претендує її пісня «One Nation Under Love». Саме її артистка подала на Греммі і, виявляється, подала її одразу на 4 номінації. І вони такі: краща пісня для соціальних зрушень, кращий поп-дует або груповий перформанс, краще аранжування, інструментал та вокал і краще музичне відео. Тому, може, дійсно, хоча б в одній категорії ми побачимо нашу Тіну Кароль у номінантах. Це було б вау. Якби можна було б, я б взагалі смс-ки за неї відправляла. Чесно. Але виліз тут один маленький нюанс. Ну, як завжди, щось десь постійно кудись вилазить. Англомовна пісня One Nation Under Love написана американською авторкою пісень Дайан Уоррен. І насправді дуже і дуже відомою персоною. І за словами Тіни Кароль, ця пісня таке потужне послання надії, єдності та любові посеред війни. Але у мережі цю пісню назвали неоднозначною через дещо розмитий меседж. Українці покопалися у тексті, посиділи з англо-українським словником, і їх збентежили деякі фрази. Наприклад, «Ми не вороги, ми не такі вже й різні, перетнемо цю велику прірву». Ну і самі розумієте, які виникли питання. Ну а ви як думаєте, пісня реально неоднозначна? Чи не варто шукати зрадоньки там, де її нема? А за Тіну Кароль вболіваємо. Вже наступного місяця дізнаємося, чи стала вона офіційно номінанткою. А тепер на хвилинку відволічемося на закордонщину, бо там теж дещо несеться. Співачка Брітні Спірс, мій кумир дитинства, зізналася, що була вагітна від Джастіна Тімберлейка. А я, як колишня фанатка артистки, пам'ятаю ту гарну парочку і мріяла, що колись і в мене буде все так гарно, як у них. А от ні, виявилося, що було не зовсім гарно. Брітні Спірс і Джастін Тімберлейк були однією з найпопулярніших зіркових пар 2000-х, але так було тільки для публіки. У своїх мемуарах «Жінка у мені», які от-от вийдуть, співачка розповіла, що було у їхніх стосунках насправді. Там не лише про її стосунки з Тімберлейком, але саме про них Брітні Спірс заговорила напередодні виходу книги. Так от, зірка зізналася, що була вагітна від Джастіна Тімберлейка, але він був незадоволений цією новиною. А точніше, він не був готовий до батьківства. Сказав, що вони надто молоді і наполіг на тому, щоб Брітні зробила аборт. І так, 19-річна співачка його зробила, тому що дуже кохала Джастіна. Однак все одно вони розійшлися і начебто навіть через зраду співака.
Сам він поки обрав тактику мовчати, але дуже переживає про вихід тих мемуарів «Жінка у мені». Він навіть отримав копію книги, щоб знати наперед, що саме екс-кохана про нього розповіла. Ну-ну. А ще, між іншим, Брітні Спірс пояснила у цій книзі і один свій епатажний вчинок. Чому вона поголилася наголо у 2007 році. Я думаю, ці фото багато хто пам'ятає, але все ж. Тоді зірка була у процесі розлучення з Кевіном Федерлайном і була у центрі уваги, надмірної уваги, і просто не могла впоратися з цим. Тож те, що вона поголилася наголо, було відповіддю на неприємне відчуття, ніби всі хочуть відірвати від неї шматочок. Коротше кажучи, це був дуже складний період у житті Брітні Спірс, який закінчився тим, що її помістили у психіатричну лікарню. І вже після цього її батько отримав тимчасову опіку над нею, яка тривала 13 років. Я боюсь, скільки ще всього співачка розкаже у своїх мемуарах і пояснить десь адекватну, а десь неадекватну поведінку, може відкриється і таємнича завіса, що Брітні Спірс хотіла і хоче сказати своїми дивними танцями. А особливо танцями з ножами. Вони мене взагалі лякають. Хоча в той же час, знаєте, і нагадують ту саму нашу останню нервову клітину. А наостанок пропоную трохи відволіктися на дещо цікаве, на еротичні сни, але спокійно, не мої. А на сни співачки Дорофєєвої, бо вона зізналася, з ким із зірок бачила ті самі еротичні сни. У новому випуску 33 запитання від Люкс ФМ артистка чесно відповіла, що ну так, ну бачить вона ті сни 18+, ну що тут такого? А от хто головний герой у цих снах, її улюблений виконавець, на концертах якого вона була кілька разів, і звати його Стромае. Неочікувано, правда ж? Цікаво, чи було це так само неочікувано для Міші Кацуріна, коханого Дорофєєвої, бо і Надя після того сну прокинулася у шоці, але, думаю, у приємному шоці. Та щодо Міші Кацуріна, співачка також дещо розповіла про їхні ідеальні вихідні. І ви не повірите, але вони наче з моїх мрій, правда? Ідеальний сценарій вихідних Дорофєєвої та Кацуріна – це лінивий день. От просто побути вдома, полежати собі на диванчику, з'їсти щось смачне, подивитися Netflix. Ну, ви зрозуміли. Думаю, у цьому плані багато хто відчув рідну душу у Наді Дорофєєвій. Я так точно. Тож тепер знаємо все про Надю. Ну ок, майже все. А до речі, які ваші ідеальні вихідні? Пишіть нам у коментах, ну, підкиньте ідейку якусь. На цьому все. Хоча ні, не все. Підписуйтесь на YouTube канал Люкс ФМ, ставте лайки, дзвіночки, пишіть у коментах, як вам випуск. Ну, а тепер точно все. Це було «Шо по шоу» і побачимося з вами за тиждень.